Фу, це прям помиї якісь вийшли. Навіть попередні гарніше виглядає. Ой, йоп твою. Мене, коротше, такі відео бісять і засмучують. Мене бісить, що це набирає популярність. Я не принципово вам не буду казати назву цього каналу, тому що я не хочу популяризувати такий контент. Мені е, це виглядає як знущання над їжею. Я люблю оглядати страви, нехай погані, нехай дуже погані, але які люди готують щиро, думаючи, що вони готують щось гарне. І в них, наприклад, щось не вийшло. Всі ми люди, або там вони просто дурні, або ще щось. Таке коментувати мені подобається, на цих помилках ми можемо навчитися і так далі. А коли вони навмисно це роблять, ну вони ж навмисно це роблять, це прям видно, вона, ну, захерачила туди стільки масла, що, ну, адекватна людина так не буде ніколи робити. Ну і все, що вони роблять, спеціально, щоб забайтити, щоб людей пригоріло, якщо, ну, як то кажуть, щоб у них пригоріло і у людей пригоріло. Ну, це дуже дешева маніпуляція, я на такі маніпуляції вестись не хочу. Давайте, ми подивились, я, ну, <laughs> е, я в шоках побував, але далі оці всі відео переглядати оцього крінжу я не буду, бо вони просто хочуть, щоб ми це робили, і найкраще рішення не толерувати це, це, це не дивитись.
Помогите мне.
От я його і прийму.